Я лесбійка, пропаганда, лесбійки, геї, бісексуали, трансгендерні люди, квір – це не норма. Жінки створені для чоловіків, чоловіки створені для жінок. Сильний тиск і вплив. Чоловіки, які ходять на підборах в ботфортах і в боді, клуби, кінкі-паті. А що имелось у виду? Гендерне два. Немає конкретного гену гомосексуальності. ЛГБТ. Ок це чи ні? Вітаю тебе на каналі ProСтосунки. Сьогодні я обрала дуже неоднозначну тему, тому що знімаю я її по гарячим слідам, бо нещодавно зовсім випадково мене занесло на ЛГБТ-прайд, тому що ми з сім'єю вирішили подивитися Франкфурт, приїхали, а там у самому розгарі якраз пропаганда або захист прав, тут уже <laughs> кожен визначає для себе сам. Тому, поки ти підписуєшся на мій канал, я тобі представлюся, що ти на каналі Ірини Савчук, психологині, менторки зі стосунків. І сьогодні ми поговоримо про ЛГБТ. Ок це чи ні? Як відкрилося вікно Овертону і коли це почалося? До речі, якщо ти не знаєш термін вікно Овертону, я тобі дуже раджу подивитися це відео, тому що прямо зараз <laughs> відкривається інше вікно Овертону, яке бачу я. І не тільки я, а в принципі я вже з різних джерел також чула підтвердження своєї думки. Тому якщо ти сьогодні хочеш, як починалося відкриття вікна Овертону про ЛГБТ, чому зараз це вже має такі масштаби і чи повпливала ця пропаганда на дітородність і ситуацію якраз з молодим поколінням, поїхали розбиратися, буде цікаво, тому що в сьогоднішньому відео будуть зйомки <laughs> зі справжнього ЛГБТ-прайду. Поїхали! Для тих, хто взагалі не в темі, я розшифрую ЛГБТ. Це скорочена абревіатура є ЛГБТК, а взагалі зараз її розширили до ЛГБТК і А. <laughs> Для непосвящених, так сказати. Ця абревіатура розшифровується наступним чином. Лесбійки, геї, бісексуали, трансгендерні люди, квір – це ті, що не підлягають уже наразі стандартизованим або соціально прийнятим ідентичності, так, які вже є. Тобто, ну, я б називаю так, не визначились. Де ще додатково у нас і означає інтерсекс, а асексуали, агендерні або аромантичні.
Ну, і це тільки отакесенька частинка того із сексуальних меншин, що зараз є на, давайте назвемо це, на ринку стосунків, <laughs> де можна, так сказати, вибрати, що тобі найближче до душі. Справді, історія створювалася давно, і взагалі термін «прайд» означає гордість за свою приналежність, за свою ідентичність, да, що люди нарешті змогли виражати е, свою сексуальні вподобання відкрито і не бути, скажімо так, білою вороною серед традиційних, давайте назвемо традиційних, гетеросексуальних. На противагу сорому, який нав'язувався за твою сексуальну ідентифікацію, ЛГБТ-спільнота взяла слово «прайд», тому усі а, такі шествія, так, і святкування, які вони влаштовують в різних містах цього світу, називаються прайди. Що я хочу сказати? У нас тут в відео будуть з'являтися вставки з зйомок, які робила особисто я на прайді в Франкфурті. Коли я це все побачила, ну, в принципі, от сказати так, щоб я поїхала на рух ЛГБТ-спільноти, ну, навряд чи таке спеціально підібрала день і поїхала. Ну, таке уявити дуже складно. Я не прихильник, не хейтер цієї спільноти. Я була достатньо багато років нейтральна, тобто я даю людям на своє волевиявлення. Я проти пропаганди, я вам чесно скажу, тобто я проти внесення цього прямо у світ, тому що якщо ви зараз побачите так, то у нас немає фільму, наприклад, без гей-пари, без лесбійок, без ще чогось, без афроамериканців. Тобто у нас все повинно обов'язково транслюватися ще по телебаченню як норма. І якщо ми з вами зростали на тому, що це не норма, то зараз діти зростають на тому, що це норма, і вибір у них своєї сексуальної приналежності більший, і тому дуже часто якраз вибір своєї сексуальної приналежності, він не спричинений якимись генетичними там змінами, про них ми поговоримо ще сьогодні, а він спричинений, ну, наприклад, модою. Як би це не було банально. А тому я проти. Якщо не брати генетичну сторону цього питання зараз, то жінки створені для чоловіків, чоловіки створені для жінок. Все просто. <laughs> Все так було придумано. Якщо ви не народились химерою, так, або людиною, якої два статеві органи, то, в принципі, все зрозуміло, хто ви, так? Але ще у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році були стоунвольські заворушення, так звані, де перша ключова подія в історії ЛГБТ-руху відбулася в Нью-Йорку, серія протестів, зіткнень з поліцією, де після рейду, який вчинила поліція на гей-бар, який називається Stonewall, ці події вважаються початком, покладеним початком за руху за права ЛГБТ-спільноти. Ці е, перші Прайди почалися в Нью-Йорку після цих заворушень, як пам'ять тому, що було до цього в сімдесятих роках, і так цей рух почав поширюватися по всьому світу, сприяючи видимості таких людей і видимості та підсиленню цієї спільноти. А наразі, до речі, можна відмітити те, що побачила я, і ви будете бачити в відео, які будуть у цьому відео, що дуже багато великих корпорацій беруть участь і спонсорують ці прайди. Тому що, ну, наприклад, якщо ви працювали у великих компаніях міжнародних, я впевнена, що у багатьох із вас були лекції якраз про відношення між співробітниками і відношення до меншинств, так, так званих. Ну, мені здається, це дуже уничижительно, звісно, але ну, до людей, у яких, там, наприклад, інші вподобання. І проходять такі лекції про екологічність, про їх права, і це насаджується або освічуються люди, давайте так скажемо, так, що як до таких людей ставитися, і що це норма, і їх не можна, наприклад, хейтити та принижувати. Тому це стало вже не просто рухом за права, це стало невід'ємною частиною великих корпорацій, тому що в таких корпораціях дуже багато працює людей із ел ге бе те-спільноти. Стало такою політизованою штукою, хай буде. Тут вже йде річ про дискримінацію на рівні законодавства, за рівні права, за шлюби і так далі. Ми зараз бачимо, так? До речі, буквально на днях десь було відео про в Одесі, як побралися пара геїв. Тому у нас, в принципі, це вже також дуже відкрита історія. Легалізація цих одностатевих шлюбів. Тобто це вже вийшло на політичний рівень і на законодавчий рівень у дуже багатьох країнах. А вже ж до цієї події ставиться нейтрально дуже складно. Тобто це або негативне ставлення, або дуже позитивне ставлення і підтримка, так? Тому що те, що я бачила, я вам скажу, натурали, ми живемо з вами очень скучно, <laughs> я чесно вам скажу, тому що, в принципі, капець було весело, я вам серйозно кажу, це прям е, було смішно, весело, яскраво, і алкоголь, і там купу презервативів в тебе кидали, і роздавали алкоголь. Тобто, розумієте, на всі... Тут така дуже цікава психологічна історія, яку я підмітила для себе, що абсолютно на всі твої сенсори е, йде дуже сильний тиск і вплив. Музика занадто гучна, занадто. Для мене, наприклад, я не можу, ну, дуже довгий час я спокійно ходила там на концерти, в великі стовпотворіння, де дуже багато людей, але потім, коли в мене почала дуже сильно прокачуватися емпатія, я настільки чутлива до цього, що ми вийшли з однієї частини прайду, яка там була на березі річки в Франкфурті, Мене так почало нудити, що ми швидко десь шукали місце, де не чутно цієї музики, де немає цієї купи народу, щоб я могла просто сісти і видихнути, тому що аж настільки мене нудить. Бо е, мої сенсори, вони не сприймають е, таку гучну, таку, ну це просто занадто гучно, тобто це такий сильний психологічний вплив, що ви навіть собі не уявляєте. Плюс величезна кількість яскравих, різноманітних, різнобарвних людей навколо, тобто ти просто в тебе психологічно переварювати це дуже складно, я вам так скажу. <laughs> Але разом з цим, це ж я така чутлива, так? Люди, які живуть інколи, ну, не натуральне життя, <laughs> там, типа, секс по вихідним, <laughs> там, чи ще щось, або взагалі його немає, або ходять на побачення, а там все скучно. Це прям підриває усі сенсори і дає величезний викид дофаміну і інших гормонів радості, тому що ти потрапляєш просто в якийсь дійсний грьобаний ленд. <laughs> Реально. У мене до цієї події було нейтральне ставлення до прайду. Я вийшла з достатньо цікавістю і інтересом. Подивилася на, на це е, іншими очима з точки зору того, що, в принципі, звісно, дуже багатьом людям дається шанс е, виражатися, але е, поряд з цим там є дуже багато психологічних спотворень. Чоловіки, які ходять на підборах в ботфортах і в боді, е, це виглядає просто жахливо, на мою суб'єктивну думку. Це не гарно. Я розумію, коли це є спеціальні місця, де ви там збираєтеся, якісь там клуби, кінкі-паті і все інше, окей. Але коли просто тупо по вулиці йти в неймовірну жару, ну, виглядає це, на мою думку, не сексуально і взагалі дуже дивно. Ну, але я ж натуралка, якби що тут скажеш. <laughs> От, або ще обов'язково вставлю вам частину відео, зараз з'являться чоловіки, які були закутані в рушники. У них е, е, рушники були просто закриті, типу, от частина тіла, як такий рушник банний, і волосся укутане в цих рушниках. Вони були веселі, реально прикольні чуваки. Тут е, я для себе подивилась, е, знаєте, коли ви натурал, то прикольно от піти отримати оцю яскраву таку емоцію, так? І це насправді дуже багато відкритих людей, дуже багато веселих людей. Але коли ти стала людина, коли в тебе є вже свої уподобання визначені, це одне. А коли в тебе ще, наприклад, підліткова, несформована психіка, ти така дивишся на свою тато з мамою, наприклад, а, і там, можливо, щось не так у шлюбі, і думаєш, та нахрен воно мені надо, он дивись, як там весело, там все рожеве, там все таке, там радуга, до речі. Веселка, як на мене, і я це обговорювала також з, з своєю подругою-психологинею, яка у минулому ще політичний піарник, і вона дуже шарить в цих речах, і, до речі, вона десь у себе це викладала. Вона сказала дуже слушну думку, Що веселку вкрали у дітей. І це правда, тому що, дивіться, веселка – це про щось дуже неочікуване, радісне, те, що ти не можеш передбачити. Така дитячі якісь неймовірні веселі спогади, і оцей твій дитячий неймовірний веселий спогад приліплюють до ЛГБТ. І тепер веселка, розумієте, от я обожнюю веселку, нещодавно буквально в себе на каналі постила відео, як у мене напроти дому вийшла веселка, це було дуже гарно. Але тут це поняття, воно використане для дуже сильного підсвідомого впливу на дітей. Ну, це якби така історія більш а, про політику і глибинні чинники того, що зараз відбувається. Але було весело. Додому, я вам скажу, приїхала у просто піднятому настрої. В мене при тому, що від нас Франкфурт півтори години їзди туди, півтори назад. Ми повернулися десь о дванадцятій ночі. Весь цей час ми... Ну, тобто ми пішли, коли мені стало погано, я трішки відійшла, потім ми так дивились там вдалечі, потім ми зайшли на паті прямо на вулиці, там класну музику грав діджей. І, ну, типу, взагалі все було дуже прикольно, <laughs> дуже веселі, відкриті люди. Мені це подобається, тому що я люблю відкритих людей, я люблю чесних людей. Але поряд з цією частиною прайду є ще дуже багато психологічно незрілих людей. І коли, наприклад, я бачила, ну, типу, от хлопця там на по зовнішньому вигляду, може, років п'ятнадцять, який там танцював на одній із цих, типу, платформ, так? Ну, і ми не знаємо, з якої точки зору він туди потрапив, розумієте? Це перше. По-друге, в цьому є дуже багато подвійних контекстів, про які я в цьому відео розповідати не буду. Але я вам скажу, що історія про насаджування вседозволеності в голови людей, вона почалася ще далеко до шістдесят дев'ятого року і Стоунвольського заворушення, про яке я вам сказала нещодавно. А воно почалося з так званого вікна Овертону, про яке я вам обіцяла сьогодні розповісти. Хто не в курсі, а я думаю, що з вас багато хто в курсі, тому що така річ повз моїх підписників пройти не могла, як вікно Овертону, але я нагадаю, це концепція, яка описує діапазон ідей, які суспільство готове прийняти в певний момент часу. Наприклад, легалізація одностатевих шлюбів. Я проаналізувала просто перші е, згадки, коли це було не прийнято у суспільстві. І якщо проаналізувати такі багато цих факторів, то е, відкриття вікна Овертону щодо одностатевих шлюбів, ранній період такий, так, це було до середини двадцятого століття, тому що там ще це було табу, е, криміналізувалися в багатьох країнах одностатеві шлюби. Не можна було не обговорювати легалізацію на відкритому рівні взагалі. Тобто такі ідеї, вони підтримувалися тільки у меншості, в дуже якихось дуже кулуарних кругах. Можна сказати, що до середини двадцятого століття вікно не було так відкрите. А от після Другої світової війни в західних а, суспільствах починає змінюватися ставлення а, до багатьох соціальних питань, особливо таких. В п'ятдесяті, шістдесяті роки з'являються перші дослідження сексуальності. І є, до, до речі, праці Альфреда Кінсі, які ставлять під сумнів традиційні уявлення про сексуальність. Тобто, дивіться, коли у нас відкривається вікно Овертону в маси, дається інформація через дослідження, через фільми може даватися, до речі, тому аналізуйте, що отримує Оскари і що йде в екрани на маси. Ну, якщо вам це цікаво, до речі, пишіть в коментарях ці теми, тому що щодо подвійних сенсів ваша мама, звісно, спец. <laughs> Покопатися, а що имелось у виду? І є дуже багато показових фільмів, які я дивлюсь для того, щоб оцінити повістку дня, як говорять. Що буде далі? Отак. За тим, що вноситься в суспільство, можна зрозуміти багато речей, які будуть далі. Завдяки цим дослідженням почалося відкриття вікна, розгойдування суспільної думки про те, що, а можливо, можливо, гендер не два, і сексуальних приналежностей не дві, а їх набагато більше. Чому це ми так себе обмежуємо? Да? І ці дослідження дали поштовх, тому що стоунвольські заворушення і початок ЛГБТ-руху, про який я сказала раніше, в вісімдесяті дев'яності роки боротьба за ЛГБТ стає більш організованою, масовою, і можна сказати, що вона вже стає прийнятою на політичному рівні, тому що саме у політичних кругах вже починають про це говорити. Так? Про легалізацію, про неможливість, тобто, що важливо у вікні Овертону, із неможливого переходить у радикальне. Тобто, грубо кажучи, раніше це було неприйнятно настільки, що це неможливо, а зараз це вже стає радикальним, тобто воно ще не прийняте, але вже можливе. Радикально мається на увазі, що щось воно що протистоїть тому, що є зараз. І важливою подією було впровадження якраз вікна Овертону у вісімдесят дев'ятому році в Данії першого у світі закону про реєстрацію партнерств для одностатевих пар. Ось вам, будь ласка, вже настільки, здавалося б, швидко, або, можливо, не швидко розвивається ця історія. Якраз на початку двадцять першого століття е, суспільне ставлення до одностатевих стосунків змінюється значно швидше. Це, до речі, от прям з якогось е, часу почалась от геометрична прогресія зростання толерантності до одностатевих шлюбів. У багатьох країнах проводяться кампанії за легалізацію шлюбів. У багатьох місцях, наприклад, Нідерланди стали першою країною, що легалізувала одностатеві шлюби у дві тисячі першому році. Ідея легалізації переходить з радикальною в прийнятну. Тобто, розумієте, які ступені йдуть? Спочатку у нас іде із неможливого в радикальне, із радикального в прийнятну і потім в політично коректно. Тобто те, що прийнято вже на політичному рівні. Для нас же, для людей, вихованих законами, законом є те, що прийнято на політичному рівні. І зараз, якщо ми говоримо про сучасність, то це розповсюджується дуже і дуже швидко, і Якщо ще кілька десятиліть тому це було немислимим, тепер є нормою в багатьох суспільствах, і якщо, ну, ми бачимо, так, якщо це просто реально увійшло у наше повсякдення, починаючи з книжок, фільмів і закінчуючи просто політичними рішеннями, які приймаються у наших верхівках. Тому можна сказати, що вікно Овертону у багатьох країнах перебуває на етапі, де навіть обговорення законів і прийняття цього на, як норми вже. Це от зараз, я думаю, що ще буквально пару років, і це буде прям нормою. І все. Тому відкриття вікна Овертону було поступовим і тривало, як ви бачите, по рокам, які я сказала, кілька десятиліть, але е, десь в останній чверті двадцятого століття і на початку двадцять першого воно набуло просто неймовірних темпів зростання. Я, до речі, намагалася дослідити, чи повпливала така історія на зниження народжуваності, тому що е, існує теорія заговору, <laughs> давайте назвемо це так, яка говорить про те, що така масове нав'язування або вседозволеність, от, вона знижує народжуваність. Я не знайшла таких досліджень, тому що немає прямої кореляції між цим, бо зниження народжуваності було приблизно почало знижуватися саме тоді, коли і паралельно йшов процес легалізації одностатевих стосунків. Тому як такої кореляції не показують або ці дослідження ховають, не знаю, не можу нічого сказати. А якщо з цієї точки зору, просто, наприклад, політична ситуація, життя, подорожчання освіти, тобто на, на зниження народжуваності впливає дуже багато факторів і ну, не можуть одні одностатеві шлюби так сильно порізати народжуваність. Якщо досліджувати питання одностатевих шлюбів з точки зору генетики, то, наприклад, в університеті на генетичній психології ми говорили, що десь про чотири відсотки якраз людей, які обирають йти в одностатеві стосунки, є чотири відсотки – це генетичні зміни. В відкритих джерелах я знайшла інформацію, що все-таки дають вісім відсотків, а інколи вони доходять і до двадцяти п'яти. Не погоджуюсь з двадцяти п'ятьма, окей, чотири-вісім, я ще згодна. Тому що на сексуальну орієнтацію впливає дуже багато факторів. Це взаємодія різних чинників. Так, якщо ми там генетичні, гормональні, соціальні і культурні. Якщо взяти навіть те, що дослідження показують, що що бачить мама, що чує мама, що дивиться мама, впливає на плід, то давайте візьмемо те, що раніше ми не дивились кіно, в яких дуже багато гомосексуальних пар, а зараз ти не можеш дивитися кіно, де їх немає, бо вони є всюди, в кожному фільмі. І на рівні маминої голови щодо того, як вона народила дитину, це стає нормою. Можливо, це так і передається. Не доведено, але гіпотеза. Ця багатофакторність не має конкретного гену гомосексуальності. Але є багато генетичних варіантів, є багато соціальних впливів, які здійснюються на людей і на вибір їх орієнтації. У дев'ятнадцятому році, до речі, було проведено масштабне дослідження геному. Там, зокрема, аналіз даних від майже півмільйона людей був взятий, тому це важливе дослідження, яке виявило кілька генетичних маркерів, пов'язаних із сексуальною орієнтацією. Однак ці маркери пояснюють лише дуже малу частину варіації сексуальної орієнтації. Тобто ще не можна сказати, що можна вивести там на чітко сказати, оце відповідає за це. Ну, ніфіга поки що. Одним із головних факторів збільшення зареєстрованих одностатевих стосунків є не стільки реальне зростання кількості таких стосунків, скільки зростання їх видимості. Розумієте, у минулому не було так це прийнято у суспільстві, так? І був страх якийсь перед осудом, і люди багато разів думали. А зараз, коли це увійшло в таку норму, а інколи і моду, що дуже погано для підліткової психіки, тому що все більше і більше дівчат і хлопців, ну, хлопців менше, більшість дівчат. Зараз, от, наприклад, ми поговоримо у підлітковому віці, там від одинадцяти до чотирнадцяти може бути, може трішки пізніше, заявляють, що я там лесбійка, або мені там подобаються дівчата, і я хочу зватися там не так, а так, і беруть собі чоловіче ім'я. Цей етап треба пережити, він дуже часто у всіх проходить, але чому так дівчата роблять? Тому що це дань моді. І це якраз спровокувало видимість і пропаганда таких стосунків. Щодо соціальних досліджень, що я ще знайшла, мені дуже було цікаво, як збільшилася кількість одностатевих шлюбів у світі після того, як це окно Овертону вже стільки років відкрито. Що я знайшла? Дослідження, які намагались оцінити кількість одностатевих стосунків, показують, що відсоток людей, які повідомляють про такі стосунки, дійсно зріс. Ну, зрозуміло, що це, розумієте, це як, а, як вірус. <laughs> Наприклад, у США кількість дорослих, які ідентифікують себе як ЛГБТ, збільшилася з трьох з половиною відсотків у дві тисячі дванадцятому році до семи і одного відсотка у дві тисячі двадцять другому році, згідно з даними опитування Gallup. Ну що, це вказує, що зростання видимості та відкритості щодо одностатевих шлюбів впливає на те, що їх, що їх кількість збільшується. Також на збільшення одностатевих шлюбів і взагалі такого вибору, так, є зміна в законодавстві і соціальній політиці, тобто ЛГБТ-спільноти захищають, легалізують одностатеві шлюби, і це сприяло збільшенню кількості людей, які вирішили офіційно оформити свої стосунки і увійти у такі стосунки. Дуже часто, до речі, що психологічно я помічаю, що люди, які входять у такі стосунки, роблять інколи це тому, що на гетеросексуальному ринку в них нічого не вийшло. Таке також часто буває. Ну, це от мої а, спостереження, і реально вони впливають. В мене особисто було декілька спроб у а, дівчат а, познайомитися зі мною, але це ще було давно, і ну, я, в принципі, якби не про це, тому одразу казала дякую, ні, не до мене.
Якщо говорити про відсоткове збільшення, то можна сказати, що люди, які ідентифікують себе як ЛГБТ, реально збільшилися в кілька разів. І це правда, тому що в період з дев'яностих років до сьогодні ми бачимо цю тенденцію навіть неозброєним оком, нам не потрібні дослідження, це просто видно. Особливо, хто, наприклад, живе у європейських країнах. Я живу у туристичному місті, куди приїжджає дуже багато людей, і там ніхто, ну, як би, не, не має сорому <laughs> стояти, обійматися, братися за руки, цілуватися, хоча, з іншого боку, якщо вже людина визначилась, ну що ж їй ховатися від усіх? Ну, звично, що ні. Але це і впливає на майбутнє покоління, це факт. Я хотіла тут ще виділити декілька хвилин на, для батьків, у яких діти зробили камінг-аут, так, модне словечко. Що робити? Мені нещодавно писала мама, якої дитина сказала, що вона лесбійка. По-перше, видихнути. Якщо ваша дитина вже це зробила, я розумію, що ви отримали, можливо, великий рівень розчарування, тому що ви не очікували. Але від цього менше свою дитину ви любити не станете. Дитина не повинна виправдовувати ваші очікування. Задача батьків – прийняти її вибір. Все, що ви могли зробити, ви зробили до семи років. Після семи років все на, на дитину впливають уже дуже багато соціальних факторів, на які ви вплинути не можете. Ми живемо у такому суспільстві, де підтримується ЛГБТ-спільнота, де це несеться в маси, це не зупинити, навпаки, вікно Овертону скоро закриється, і це буде абсолютною нормою. Тому я не кажу, що ви повинні це привносити нормою, наприклад, у життя своїх дітей і пропагувати, але якщо ваша дитина прийняла це і вирішила, що так, дайте їй безумовну любов, підтримку у її рішеннях. Будь ласка. Бо меншинствам, не, мені не подобається це слово <laughs> до будь-яких людей, але ну окей, як є. Бо коли людина і так приймає непопулярне рішення, їй дуже складно про це сказати, їй дуже складно це нести в світ, а особливо про це сказати батькам, які можуть її засудити, тому що засудження батьків для дитини – це найстрашніше, що може бути. Будьте гнучкими. Обійміть, скажіть, я тебе люблю, незалежно від твого вибору, бо ти моя дитина. Це найкраще, що ви можете зробити у виборі сексуальної приналежності ваших дітей. Я сподіваюся, що це відео для вас було дуже корисним. Я старалася, <laughs> коли готувалася, тому чекаю від вас коментарі, лайки, підписки. Ви можете віддячити мені за це відео будь-якою сумою за посиланням під цим відео, підписатися, зайти на мій сайт, подивитися, що вам може бути цікавим із моїх продуктів. А я буду робити ще більше цікавих відео, які будуть допомагати вам розкривати горизонти. <laughs> Всім дуже вдячна і гарного дня!